Привіт, YouTube, привіт, пані та панове, всім привіт! Радий бачити вас в себе на каналі. Значить, сьогодні в нас продовжується огляд самих кращих розробників для Google Play. І ми дійшли поступово до восьмого місця. А на восьмому місці в нас відома дуже компанія, яка розробила такі хіти, як Hambu та Gravity Guy. І так, давайте ж почнемо з цієї гри. От Hambu, і починаємо огляд. От MINICLIP Play Games. Класні ігри роблять хлопці, респект і уважуха. Loading, загрузочка йде. Оп. Все. Так, значить. І треба свиньою стріляти в ворогів. Вот. І вбивати їх. Далі стріляємо іншого ворога. І все, вбили. От така от ігра, в принципі, досить класна. Є де вбити час, є чим вбити час. Значить, це було Hambu. Далі в нас іде Gravity Guy, теж дуже популярна гра. Має не 1 мільйон загрузок на Google Play. Play. Зараз нажимаємо Single Player. Endless. Ой, Endless закритий, значить, візьмемо Story Mode. Run. Загрузочка йде і починається відповідно ігра. Ну-ну-ну-ну, скоріше. Пропускаємо це, якщо можна. І от такий от Gravity Guy, треба стрибати вниз, вверх, якщо це можна. І проходити рівень. Ще за нами всякі чуваки бігають, того ми. Ой-ой-ой-ой. Того нам треба берегтися. От, ну і відповідно міняти своє місце дислокації. Оп.
В принципі, дуже класно. Ну, не знаю, чи небагато вроді ігор є там, де міняти своє місце. То ти по стінці біжиш, то ти біжиш по підлозі, тобто, ну, в звичайному режимі. Того ця ігра така досить популярна, треба слідкувати в оба ока, в два ока, <laughs> якби слідкувати. Далі у нас іде дуже класна дуже ігра Sketchman. Так. Опана. От треба бігати отаким намальованим чуваком по намальованому світі, збирати різні монетки. Вот. Бачите, перешкоди трапляються нам самі різні. Можна навіть чуть-чуть політати. От бачите, оп. Політали чуть-чуть. Ай-яй-яй. Ну, от така от ігра, значить, Sketchman. Це був Sketchman. Далі у нас буде ще одна класна ігра від компанії MINICLIP. От закриємо рекламку, щоб не мішало. Тан-та-та-та-тан-тан, та-та-та-та-тан-тан. Та-та-та. От загрузається ігра, дуже класна музика, ненапряжний такий звуковий ряд. Оп, і вбили ми. В принципі, управління досить просте. Доторкнувся раз, доторкнувся два. І от, все. Граєш якимось монстром. А, смазав. Ну, от така от, значить, ігра. Думаю, знайдуться люди, яким сподобається, та по-любому знайдуться люди, того що тут же дуже дофіга загрузок, і це популярна досить компанія. Далі у нас іде ще одна гра від MINICLIP Rat Fishing. Rat Fishing. Зараз покажу, як в неї грати. Значить, кидаємо от сюди сир, запах розноситься, і мишка падає вниз. Ну, в принципі, досить просто. Думаю, от треба ще далі от сюди сир кинути. Бачите, вже дві мишки. От, і кидати сир треба от сюди. Оп.
Оп. І ще виходить мишка, і падає. Ну, от така от ігра. Така от ігра. Далі у нас Extreme Skater. Тут треба отак от махати, типа на гіроскопі. В гіроскопі йде ігра. Зараз покажу. Jungle Adventures. Ну от, отак от треба махати планшетом вашим. Або телефоном, або що у вас там є. Навіть не знаю. І грати в скейтера. В принципі, гра класна. Пройшов її, думаю, ну, я раз пройшов, не буду казати, що не один раз пройшов, але вона дійсно варта уваги. Продумано все. Ну, не можу сказати, що якісь були баги з управлінням, або там ще з чимось там, чи зі звуком, чи з графікою. Все, в принципі, досить круто. Ось така от ігра. Далі у нас іде Hot Rod. Hot Rod. Гарячі гонки. А що ж тут гарячого, зараз буде ясно. Прямій, ви, ваш суперник. Оп. Good start. Зараз буде збільшення скорості. От так от треба грати. В принципі, непогано, непоганий дрек, непогана графіка. От. Є свої плюси в цій ігрушці. Це була компанія, значить, MINICLIP. От такі от 7 ігор класних, таких непоганих від цієї компанії. Значить, MINICLIP у нас на 8-му місці було. От, це був огляд таких от дійсно класних ігрушок. Hambu, Gravity Guy, Sketchman, Monster Island, Rat Fishing, Extreme Skater та Hot Rod. От, всім, кому сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк, або залиште коментарій, або підпишіться на канал, або. <laughs> Ну, не буду вас затримувати. Всім пока і до зустрічі в нових відео. У нас наступний випуск у нас буде 7 місце по самим кращим розробникам геймплей, по самим кращим розробникам Google Play. Отак от. У нас буде 7 місце і не пропустіть це відео. Всім пока і до зустрічі в нових відео. Всім пока.